Вітаю вас! В цьому коротенькому повідомленні я розповім вам деталі роботи, що конкретно потрібно робити, за що ми будемо платити, скільки можна заробити, чи вийде у вас і хто вам в цьому буде допомагати. Отже, у нас є для вас два напрямки співпраці. Перший напрямок співпраці – це рекламний агент інтернет-магазину. Думаю, що на сьогоднішній момент ви вже стикнулися з тим, що ви вже замовляли собі речі через інтернет. Тобто зрозуміли, наскільки це, по-перше, економно можна взяти товар без націнки, обрати зручно, не виходячи з дому, так? І аналогічно ми пропонуємо вам рекламувати наш інтернет-магазин. Пропонуємо рекламувати через комфортні і зручні для вас соціальні мережі, такі як Facebook, Instagram, Контакти, Viber. А ваша задача буде викладати картинки, робити опис товару. Таким чином люди будуть замовляти, ваша задача буде їх проконсультувати, допомогти оформити замовлення на сайті і таким чином оплата у вас буде кожного дня. Тобто людина замовила товар, перекинула вам гроші на карточку, з кожного товару у вас буде зразу скидка двадцять п'ять-тридцять відсотків, скидку ви забираєте собі, а решту коштів відправляєте на компанію. Компанія сама займається відправкою, тобто вам нічого відправляти не потрібно, ваша задача буде просто оформляти замовлення. З нашого боку ми вам надаємо всі інструменти для роботи. У вас буде свій сайт, в якому буде абсолютно весь товар. Ми працюємо з досить широким асортиментом товарів, більше півтори тисячі найменувань, тобто в нас є товари по догляду за домом, парфуми, декоративна косметика, вітаміни, лікувальна серія, аксесуари. Тобто ви можете працювати як з усіма групами товарів, так і з одним комфортним для вас, який вам підходить на даний момент. Так? От, ми допомагаємо вам створити Viber-групу, клієнтський чат, де у вас будуть клієнти. Ваша задача буде рекламувати цей Viber-чат і виставляти кожного дня опис товару, картинки, для того, щоб чим більше покупок було у вашому магазині. Відповідно, скільки ви продали, стільки й заробили. Тобто попрацювали – заробили, не попрацювали – не заробили. Все по-чесному. На рахунок картинок, постів, це все вам надається після того, як ви приступаєте до роботи. І другий напрямок співпраці – це працювати з нами у відділі кадрів. Ваша задача буде набирати персонал для роботи в інтернет-компанії і також набирати відповідальних цілеспрямованих людей для розвитку наших філіалів по території України. Тобто, так як компанія молода, з якою ми співпрацюємо, лише два роки на ринку України, наша задача максимально рекламувати її і розвивати філіали від нашої компанії у різних містах і регіонах України. Тобто наша задача знайти відповідальну людину, яка зможе відкрити власне представництво, яке ми повністю оплачуємо оренду кожного місяця, і таким чином в місті розвивати нашу продукцію, продавати, проводити різні зустрічі. Дохід надзвичайно здивує, дохід цікавий. От, тому ваша задача буде також набирати таких людей для розвитку інтернет-магазинів. Працювати можна як і у офісах в регіонах, так, так можна працювати і вдома, починати просто з мобільного телефону, розвивати, рекламувати і набирати персонал. Відповідно, за кожну людину, яку ви знайдете, навчите, допоможете їй працювати і вона почне робити товарооборот, ви будете отримувати відсотки. Так? Тобто на рахунок другого напрямку співпраці у вас буде зарплата кожного дня, кожного місяця, як і на будь-якій іншій звичайній роботі. Також за вашу виконану гарну роботу ви будете отримувати постійно від компанії подарунки із продуктами даної компанії, і також будете отримувати додаткові бонуси за виконаний план, путівки за кордон, цінні подарунки, тобто багато-багато привабливих пропозицій. На рахунок компанії-партнера, з якою ми працюємо, ми обрали досить надійного партнера. Це міжнародна компанія, яка шістдесят сім років на міжнародному ринку, це турецький бренд Farmasi. Це компанія повного циклу, тобто це та компанія, яка виготовляє абсолютно все на своєму заводі. Тобто від баночок, від тюбочок до консистенції всередині. Так, відповідно до того, ми можемо розуміти, що ми пропонуємо якісний, хороший товар із хорошою скидкою, і відповідно від цього буде залежати е, товарообіг нашої, нашого інтернет-магазину і відповідно наш дохід. Тому, прослухавши дану інформацію, напишіть мені, будь ласка, чи все вас підходить, чи, можливо, є у вас додаткові питання, на які я готова відповісти. І якщо вам все підходить, то ми можемо з вами розпочинати роботу. Для цього вам потрібно буде заповнити реєстраційну форму, вона надзвичайно проста, без паспортних даних, тобто зразу наголошую, що абсолютно ніяких грошей платити не треба, у нас все навчання безкоштовне, воно в такому месенджері Telegram, це звичайний месенджер як Viber, просто тут набагато більше функцій, він набагато цікавіший. От. Після вашої реєстрації до вас буде прикріплена команда наших найкращих менеджерів відповідно до вашого регіону, які будуть вас усьому навчати. Також ми додаємо вашу наші клієнтські чати, в яких буде круглодобова підтримка двадцять чотири на сім, так, в яких ви зможете задавати всі питання, які вас, е, взагалі у вас будуть виникати. Відповідно, в наших командних чатах ви будете слідкувати, як розвиваються лідери по інших регіонах України, І е, зрозумієте, в принципі, як тут можна себе реалізувати, як зрости по кар'єрних сходинках і як максимально збільшити свій дохід. Тому, е, прослухавши цю інформацію, відпишіть мені, будь ласка, чи готові приступити до роботи прямо зараз, після чого я вам надішлю реєстраційну форму, додам вас у наші командні чати і скину першу інструкцію для роботи. Тому чекаю вашого позитивного рішення і бажаю е, гарно зробити свій вибір.